Дуже нас турбує питання і занепокоєності, таке прояви правопорушень, в тому числі вандалізму неповнолітніми, які зачасту, зачасту знаходяться поряд з дорослими. Спостерігаємо розпиття спиртних напоїв, грубість, нецензурна лайка, там знаходяться малі діти, там жінки і все таке інше. Тому хочемо, ну, разом з поліцією таке прохання, готові приймати в таких рейдах теж участь в наведенні порядку в таких громадських місцях.
Непоодинокі факти пошкодження майна, а саме е, руйнація огорож, дерев, висаджених за адресою вулиця Слобожанська, в місті Лозова. Це велика дамба. Такі факти мали місце в травні місяці, також в червні.
Затверджений графік чергування працівників освіти, це, як правило, вчителі наших міських шкіл, і визначені одинадцять місць скупчення такого перебування підлітків на всіх містах.
Може, це і трошки, ну, будемо говорити, перегибаємо палку, але я вважаю, це буде правильно. Во-первых, ознайомлення з дітьми вже безпосередньо, не в онлайні, а офлайні. Правильно? От.
Це раніше називалося наладити.
І я думаю, це буде, буде все-таки і дітей як-то, ну, по крайній мірі, вони хоча б не будуть виставочно це робити. На жаль, ми за ці два з невеликими роки повномасштабного вторгнення все-таки втратили частково дітей.